Доброго дня, мене звати Костюк Артем. Я знайомий з стоматологією Ноженка вже понад шість років. Сучасна клініка, яка спеціалізується на вирівнюванні зубів, на встановленні вінірів. Я і є вже власником е, вінірів нових. Мені дуже подобаються тут лікарі. Я вже майже зі всіма познайомився. Вони дуже привітні, усміхнені, з ними дуже приємно працювати. Сучасні технології, мікроскопи, крісла, е, кераміку, яку вони використовують, інструменти. Але найбільше мені сподобалось працювати з лікарем Володимиром Валерійовичем. Це дуже відповідальна людина, яка знає, що вона робить, завжди доводиться до кінця. Лікар е, вимірює все, досліджує, робить нові нові знімки, щоб все вийшло бездоганно. Дивлячись на все це, на цей досвід, я і обрав саме цю клініку, тому що вона об'єднує дуже багато в собі різноманітних технологій і відповідальних людей. Багато ми е, пережили з лікарями. Я раджу всім своїм друзям цю клініку. Клініка неймовірна, і мені дуже сподобалось тут лікуватися.